От, наприклад, ну і да, це студенти постійно дивуються, а як ви знаєте, що я тут стиснув шрифт? А це видно. От, ну, от яка, що зліва чи справа, ну, де тут розтиснуто, розтиснуто. Зрозуміло, да, що справа. І це можна, ну, не потрібно мати якесь шрифтове освіту для того, щоб зрозуміти, що цей шрифт, да, він неправильний, він не ідеальний. А цей шрифт, це, до речі, Да Вінчі шрифт. А цей шрифт, а, ні, це Дюрера, вибачаюсь. А цей шрифт, він не ідеальний, він збалансований, він правильний. От. Те ж саме стосується і фотографії. Оце <coughs> мій улюблений образ. Ви подивіться, з деревом нічого не трапилось. Дерево як було дерево, ну ми не знаємо пропорції дерева. Дерево у нас красиве, а дівчинку вплющило в дерево так дуже сильно. Ось. І це стосується всього. Тобто, якщо не придивлятися до цієї фотографії, то можна сприймати, ну, дівчинка обнімає дерево, все. Ось, через те, що люди, вони ж символьно думають. Нам намалюй коло, огірочок, дві палки, і ми будемо говорити, що це людина. Тобто видно, да, що дівчинка, але ж ми бачимо, що щось не так в цій дівчинці, що щось її вже туди вплющує в це дерево. І тому, ну, це такі святі об'єкти, які не можна деформувати. Не шрифт, не логотип і не фотографію. Ну, окрім того, ще можна потрапити на великі гроші, тому що коли працюєш з журналом і тобі приносять модель відфотографовану, за яку заплатили, от, а ви її зробите товстішою, от, то там будуть великі проблеми і з журналом, і з керівництвом цього журналу, і так далі. От. І до дизайнера. 50% до замовників, вони з'їдять все, що ви їм принесете. От все, що принесете, вони його з'їдять, полюблять і скажуть класно. Інші 50% замовників, вони відмовляться від будь-чого, що ви принесете, бо в них є якесь своє бачення або розуміння, як потрібно працювати з людьми. Да? Там, що потрібно їх спочатку до себе поганяти, а потім тільки в кінці заплатити грошей. Обидва варіанти для дизайнера є поганими. Значить, по-перше, якщо приймаються всі замовлення, то дизайнер не росте. Можна сидіти, ну от, це помітно на рекламних виданнях, в яких один дизайнер живе. Да? Він там живе вже там 3 роки. І він робить рекламу. І ти бачиш дуже такі великі, грубі помилки в цьому дизайні. І, ну, ти не можеш зрозуміти, чому це. Ну, студенти не можуть зрозуміти, особливо перший курс рекламіста. Вони щойно вступили в університет, потрапляють мені в руки, вчать дизайн в рекламі. І десь там на парі четвертій я кажу, так, тепер завдання: знайдіть погану рекламу, от вам, будь ласка, купа журналів, знайдіть погану рекламу і зробіть з неї хорошу рекламу. Вони відкривають, ну там кожна третя, вона паршива, або там по градієнту текст засунутий так, що воно нечитабельне, Або інформація неправильно згрупована, або там 12 шрифтів в одному рекламному повідомленні. І вони запитують, а чому так? Ну це ж фахівці працюємо, а ми тут на першому курсі за 5 пар вже розуміємо, що це неправильно. Я йому говорю, що ці дизайнери, вони ніде не вчились. Да? Для них те, що я там вам можу за 5 уроків викласти, їм потрібні роки для того, щоб самому дійти. От. І якщо власник цього журнала і ті, хто замовляють цю рекламу, вони погоджуються на його дизайн, він не росте, він сидить на своєму рівні. Тільки тоді, коли починаються проблеми вже з фінансуванням, він починає задумуватися над тим, можливо, я щось роблю неправильно, можливо, є якісь конкуренти, які роблять дизайн краще. З іншого боку, якщо замовлення не приймається, якщо замовник каже, мені, ну це найгірше, до речі, почути, коли ви приносите дизайн, а він дивиться і каже, нічого не подобається. Оце, і не знаєш, куди двигатися. Тому що якби він сказав там, ну, оцей варіант добрий, давай тут там змінимо шрифти або ще щось додамо, то принаймні ви бачите, да, маршрут, куди ви підете. А коли нічого не подобається, вам необхідно знову робити таку ж саму кількість варіантів. Тому дизайн любить багато варіантів. По-перше, через те, що ви самостійно можете контролювати свою роботу. Коли ви зробили одну роботу, вона вам може дуже подобатися. Ну, насправді, ну, так воно і є. От ви робите, це результат вашої праці, там, можливо, там, дводенної, і ви думаєте, от як все класно вийшло, я все унормував, все класно. Але потім, коли ви задасте собі завданням зробити ще три варіанти цього ж самого сайту, три шапки, наприклад, однакові, ви побачите, що там другий варіант, він виявляється набагато кращий був, ніж перший, хоча і перший вам уже подобався. Таким чином, дизайнер може контролювати самого себе. Да? От він робить три варіанти, відкидає сам же ж два варіанти, і один із них найкращий бере собі. Він може принести це замовнику. І замовник, який може сказати, мені не подобається цей дизайн, принаймні має вибір. Да? У нього є три варіанти дизайну. І він вже може зацепитися хоч за один із цих варіантів. І у вас буде шлях, куди двигатись далі. І ну, не варто сильно засмучуватись, якщо найкращий той дизайн, який вам дуже подобався, не затверджений замовником. Розумний дизайнер візьме і покладе це собі в портфоліо або використає в наступному проєкті і буде радий. Да? Він не буде доказувати, що це ось, ось, ось найкраще. Він забере його собі. Ну, знову ж таки, повертаючись до культури і мистецтв, от вам один варіант сайту, от вам другий варіант сайту. Ну, зрозуміло, да? І той, і другий можна було б зробити. Я, до речі, впевнений, що невеликі фахівці робили і той, і другий дизайн. Але тут і йожику зрозуміло, що один варіант набагато сильніше і краще, і краще б'є по мозкам, ну, через те, що культура і мистецтво, вони ж да, там, от. От, наприклад, варіанти шапок. Да? Один і той же самий сайт, але з різними шапками.
От. Ну, і тут теж зрозуміло. Ну, я не знаю, от вам який більше подобається? Перший, другий чи третій? Другий? Другий. Ну, мені особисто оцей перший подобається. Він такий більш мінімалістичний. І, до речі, тут про контраст. Дивіться, от якби люди не розуміли правило контрасту і правило зчитування інформації, вони могли б засунути цей текст прямо по картинці, да, і він би тоді здох. А так вони його поставили на зелену плашку, і ми абсолютно читаємо, що там написано «Willkommen, new student». Це, здається, запрошую вас, студенти, да?
Ну, welcome.
Welcome. Правило номер 10, останнє. Дизайн спирається на досвід попередників. Дизайн знаходиться десь посередині між інженерією і мистецтвом. Тобто, з одного, ну, знову ж повертаючись до нашого першого правила, що в дизайні правил немає. Тобто є якісь інженерні такі замашки того, що ми знаємо, як потрібно розташовувати інформацію, щоб вона краще читалася. І всі оці от, там 9 правил, які ми сьогодні там з вами проговорили, да, вони всі, ну, близько до інженерії, через те, що є чіткі правила, за якими працює механізм. Да, ми не можемо робити туалетні кабінки менше, ніж ширина тіла, правильно? Через те, що туди просто не влізе людина. От. Є якась інженерія. З іншого боку, є мистецтво, да, і бажання вразити людину, бажання зробити сайт оригінальним. І балансуючи постійно на оцій от межі, ми знаходимося ніби, ну, знаєте, як от в коханні. Да? От, є правила кохання – дарувати квіти, водити в кіно. Да? Але якщо б ми проводили все по правилам, то нічого б не вийшло. Через те, що момент імпровізації, він постійно, постійно повинен бути. І щодо інженерії, дуже глупо думати, що ви перші, да, розробляєте сайт для кафедри або для університету. Тобто до вас і прямо зараз, можливо, сотні дизайнерів працюють над сайтами кафедр і сайтами університетів. І було б неправильно не враховувати їхній досвід. Це те ж саме, що до вас приходить замовник і говорить, мені потрібен двоколісний транспортний засіб на ніжній тязі. Да? Можна кинутися і проєктувати велосипед з нуля, заново. От. А можна взяти велосипед і подумати, як його можна покращити. Через те, що просто взяти велосипед і віддати замовнику, це вже ну, з мистецької точки зору некрасиво. Да? Це для вашого портфоліо погано, якщо ви просто плагіатите. От. Тобто щось покращити, ну, душа ж бажає щось покращити і зробити щось краще. Щось покращити все рівно потрібно. Але просто ті зусилля, які ви будете витрачати на вигадування свого велосипеду, можна витратити на покращення велосипеду і отримати, можливо, новий велосипед.
От, знову таки, повертаючись до більш реальних речей. Смартфони. Смартфони мали отакий от вигляд і були доволі зручними. У мене самого приблизно такий же самий смартфон. Ну, там зручно, клавіатура, все набирається. Компанія Apple, яка випустила iPhone, а так от виглядить iPhone. Вони не вигадували новий телефон. Вони взяли телефон, написали собі список того, що незручно, або того, що вони хочуть змінити, і змінили це. І вони змінили це настільки, що фактично це вже новий пристрій, це вже навіть не телефон. Це щось абсолютно нове. Тобто вони ґрунтуючись на досвіді попередників, покращили телефон настільки, що це стало абсолютно новим пристроєм. А якщо не спиратись на досвід попередників, можна отримати отаке. От. Тобто це, наприклад, сайт, яка робила людина, яка зовсім, ну, не знає дизайну. От. І, ну, приблизно якісь свої уявлення про те, як потрібно робити сайти, і у нього було, і приблизно, ну, я думаю, в кожного є, да, уявлення, як робити сайти. Це, там, а моя мама колись оформляла плакати в школі, от вона мені сказала, що треба зробити отак. От. Але зрозуміло, що з тих усіх сайтів, які ми бачили, це, очевидно, найгірший є, да? Через те, що він, ті хоч принаймні хоч якось спиралися на досвід попередників, цей не спирався ніяк, це абсолютно чиста творчість. І я впевнений, що зусиль, які автор цього сайту витратив на його створення, він витратив, я думаю, дуже багато зусиль. І, можливо, він тиждень працював над цим сайтом. От. Замість того, щоб взяти якийсь хороший сайт і подумати, як його можна переробити і зробити зручним для нас, ну, для кафедри. Можна брати готові варіанти, дивитись принаймні, як люди працюють з цими сайтами. Не варто вигадувати велосипед і не варто відчувати якийсь сором за те, що ви берете чужі ідеї. Через те, що ідеї, ну, на них, по-перше, авторське право не розповсюджується, це раз. Приємно. От. А по-друге, все рівно у вас не вийде зробити те ж саме, у вас буде якийсь інший продукт. І ну, залежно від того, наскільки ви успішно його покращите, можливо, ви десь допокращуєтесь його до рівня айфона, да, і зробите якусь нову там.
А тут виникає питання про шаблони. Знаєте, WordPress і так далі.
Ага.
Наскільки можна їх взагалі використовувати чи ні?
А я щас дойду там, є красиві шаблончики.
Думка бо.
От, тобто, ну це я все школи дизайну, да, взяв, які направляли бренд свій на дизайн. Тобто вони намагались якнайяскравіше показати, що вони дизайнерські школи.
Ні.
Ось це італійська. Оце, до речі, про новаторство якась дівчина говорила, що потрібно робити сайт таким, щоб людина хотіла, да, туди вступити, бо він такий сучасний і новаторський. Оце, мені здається, дуже новаторський сайт, він такий, він хороший. Дивіться, інформація розбита на цифри, да? От там університет і кампус, студірум, от там трансфер і якийсь сервіс. Тобто, ну, вона вирвана, тут у них і меню дуже велике, але найосновніше, що шукають студенти, ну 90, знову ж таки, 5% ходить на сайт якихось людей, да, і визначивши те 4, що вони шукають, можна це винести відразу на першу сторінку, цим спростивши їм життя, їм не потрібно вивчати меню, слово ректора. До речі, це гарна ідея — зашифрувати меню в слово ректора. Ну, для того, щоб хоч якось читалося, да, це слово там. Тра-та-та-та-та, хочете там подивитися розклад, натискайте сюди, да-да-да-да, і, ну, принаймні до кінця дочитаєте. От, до речі, про шаблони. Оцей сайт, він стоїть на шаблонах. Є готові дизайнерські шаблони, які натягуються на двіжки, і, ну, можна доволі зручний і красивий сайт зробити. Тобто отут дизайнерської роботи дуже мало. І от, наприклад, я вам показую його брат-близнець.
Ну,
<laughs> От, тобто це один і той самий шаблон, от, тільки з різною інформацією. Взагалі, якщо не дуже часто ходиш по інтернету, ти навряд чи і помітиш, да, що це один і той самий шаблон. Тобто, в певною мірою можна шаблони використовувати абсолютно чистими, не змінюючи нічого. Але зрозуміло, що для будь-якого дизайнера, чим більше він змінив в шаблоні, тим крутіше він є. Це якщо говорити про двіжки.
ну, просто розробляти з нуля сайт — це ж набагато важче, там, чи і дорожче, в десятки разів.
Дорожче. Ну, тому що дизайнер і програміст — це такі дві різні професії. Я думаю, що одна іншій буде дуже сильно заважати. Краще, щоб це працювали дві різні людини. Це як дизайн кузова і інженерія машини. Ну і на цій прекрасній ноті ми завершуємо наш лекторіум. Дякую вам за увагу.